А ви вже випили? Так бігом справилися. Дивіться, які гарні пиріжечки Наташа напекла.
Та ж там видно.
Видно, диви, видно.
Далеко.
Покажу. Поки я зібралася, вони вже випили каву. Наташа в'яже. Бери ще, Анжела.
Це ви мене під монастир підводите?
Ага.
Ну, підобре.
То, що цілий день не їси, то ніхто не бачить, а то, що на камеру жуєш, то бачать всі. Да.
Наташа в'яже. То я вчора казала, що... А, а що я казала? Що ти передок вив'язала? А вона каже, а вона каже, спинку вив'язала, не знаю, щось в'яже.
Передок в машині.
А що вона, чи перед, чи спинку?
Ну, каже баба Ніна, щось вив'язала, буде чи рукав, чи це, а різинка вже була зв'язана. Ну, кажу, судячи з різинки, то точно не рукав. Каже, чи спинку, то взагалі ту спинку ви показали.
Так, мені дівчата стісняються на камеру щось розказувати.
А то бабуся, ви замітили, що бабуся сьогодні в кадрі.
Тікаю я від вас. Ти що прийшов? Га? Що таке? Що? Що ти хотів? Що? Всім доброго дня. У нас таке сонечко зараз гарне. Вночі було п'ятнадцять градусів морозу. Ой, зараз на нулю, але проти сонечка вже розтає. Я прийшла, мені треба трошки змолоти Анжелі потрошки, бо рано було дуже холодно. А це трошки не. Всіх кличеш? Кличеш всіх. І всіх хочеш накормити, да? Ходи за мною. Я закрила фіртку, він перелетів. До хати добирається. Так, і всім на- надзьобав геть і курочкам. Ой, не дзьобне мене в руку.
Анжела зайшла, ми попили кави. Вона десь поїхала додому, має приїхати газовщик переварувати газове опалення. Він подзвонив, то вона його чекає. А я буду молоти. Ай! Куди з рукою? <laughs> Так, переходимо на економію. Мені треба оці мішки шмалити. Так, шмалити.
Так, наша Настуня вже пішла зі школи. <laughs> Стісняється, бабуся не знімає. А Стасік другим рейсом, бо в нього багато уроків. Олешка в садіку. Боже, сонце б'є в очі, нічого не видно. Олешка наш вже прийшов з садіка, його привів Стасік. Ішли вони через кладку. Там у нас є собачки. Стасіка колись маленьким покусали собаки, він тепер їх боїться. Але Олешка в нас нічого не боїться, так що Олешка був охранником сьогодні, Стасіка. Да, і пішки з садіка йшов. Да? Отак. Червоний прийшов, як яблуко.
Ти теж цибулі.
І Стасік червоний. Да? Угу.
Я цибулі.
Що від кофт вас відсвічує?
Ми вже повечеряли, діти вже пішли додому. Мені осталася гора посуди перемити. Ми нічого й не їли цілий день. Попили кави з пиріжком, а це вже повечеряли. Прийшла нам пошта, у нас пошта тільки по четвергам, раз у тиждень. Це таку газетку виписуємо. Стасік здався, заморився в школі. <coughs> Вареників ще не доїли, ще й буде піджарити. На цьому закінчую. Всім на добраніч.